А, як вам я вже казала, що а, спрайт може бути або намальований, тобто можна намалювати його. Тобто ми можемо намалювати через меню а, спрайтів ось такий пензлик, ми можемо намалювати ось тут, як в редакторі, графічному редакторі Paint, можете намалювати того супергероя. Малюємо, як можемо. Що малюємо? Я гадки не маю, що це буде за у мене за супергерой. Напевно, це буде якийсь робот, може той же самий трансформер. Вибачте, як можу, так і малюю. Так, я знаю, що там трансформери, їх дуже багато, і вони мають зовсім інший вигляд. Ну, наприклад, мій буде ось такий. І відразу хочу вам сказати, що ви можете взяти готовий спрайт, тобто не малювати, а взяти готовий спрайт. Ну, якщо це в мене супергерой, він має робити які, якісь рухи, так? Тобто мені потрібно продублювати і, наприклад, ну, я не знаю, там, додати йому якісь там елементи. Все це я малюю. Ви можете з, з якогось малюнка це е, перемалювати. Якщо потрібно мені змінити, наприклад, елемент, то я його зміню. Все це я роблю за допомогою, от, наприклад, він мені отак от, от рухається, оцей мій е, супергерой. Ну, дивлячись на нього, не такий же він і супер, оцей мій герой, так? Я вам просто показую приклад, що як можна малювати, як можна змінювати фігуру, те саме ви створюєте анімацію. І на прикладі у нього є ще а, такий, що він з очей, наприклад, це я тільки що вигадала, з очей в нього, я не знаю, там якісь а, лазери. Ну, все це можна поміняти. Це просто приклад. Ось такі от лазери. Тобто в мене, бачите, тут кілька костюмів, і я це зробила за хвилину. Звісно, якщо ви, у вас є конкретний персонаж, вам буде з цим краще. А що стосується, давайте я приберу цих монстриків. Що стосується, наприклад, бібліотечних персонажів, то це може бути як люди, он, наприклад, кентаври. Не знаю, є тут супермен, русалки, от, наприклад, чоловічок з ракетою, чому ні? Це може бути, якщо ми перефарбуємо, це може бути наші ЗСУшники. Давайте от подивимось і подивимось, скільки тут образів, дивіться. Бачите, у нього тут він, напевно, Можна перефарбувати. До речі, якщо ви берете якийсь елемент, його можна перефарбувати. Вам потрібно його виділити, можливо, десь розгрупувати. Ось таким чином. Бачите, групувати і розгрупувати. І перефарбувати деякі ділянки. Ну, наприклад, я перефарбую його в колір а, піксель нашого З С У. Так? Так само я розгрупую його, і так само я можу його перефарбувати. Тобто ви можете змінити колір і тим самим кольором або додати якісь елементи, тим самим натякнути вашому, вашій анімації, що це у нас, наприклад, те, що ми з вами задумали, а не перше, те, що у нас було спочатку. Ну, це, я, я гадаю, що тут це дуже зручно, якщо ви не вмієте малювати або не полюбляєте малювати, це, це можна зробити таким чином. Отже, наприклад, перемалювали, якщо у нас тут кілька костюмів, відповідно, ви маєте це зробити з кожним костюмом, перефарбувати елементи. Ну і плащ таким чином перефарбувати. Наприклад, да, от у нас він був червоний і став зелений. Так, а в чому у нас є суть анімації? Тобто наш супермен, він десь перебуває і, наприклад, стикається з якоюсь проблемою, і за допомогою своєї суперсили він рятує, рятує всесвіт, рятує там, я не знаю, там принцесу, рятує ще щось, спасає від е, якихось там бактерій, ще щось, і ще щось, і ще щось. Це ви там якось з дуже опасної, дуже небезпечної зброї. Отже, ви знаєте, що уже супергерої можуть рухатись. Так само ми його програмуємо, як і, наприклад, от він рухається десять шагов, десять кроків, так? Він зробив десять кроків. І, напевно, він з кимось там зустрічається. Тобто ми можемо додати якогось персонажу. Це може бути дитина, це може бути тварина, це може бути ще щось, тобто нам потрібен сюжет. Ну, так як ви читаєте комікси, ви знаєте це краще за мене. Ну, наприклад, кого він там зустрічає? Ну, точно не бігемота з крилами. Напевно, до речі, тут роботи є у нас, тобто я не побачила. Тобто є у нас ось така принцеса, умовно кажучи, знову ж таки, розмір цієї принцеси нам потрібно. І вона також має рухатись. Тобто нам потрібен героїчний сюжет для нашого а, супергероя. Де вона перебуває, ця дівчина? Ну, наприклад, де вона може перебувати? Вона може, напевно, перебувати або в замку, або десь, я не знаю, заточена, десь на іншій планеті, або, я не знаю, там в печері.
Отже, тут ваша фантазія, де має перебувати того, кого потрібно захистити. Так? Ну, наприклад, у нас тут є, у нас тут є ось такий замок, є у нас ось такий герой. А, і, наприклад, зустрінувши, зустрівши оцю принцесу, вони мають познайомитись. Так? Тобто у нас потрібен бути сюжет. Вона має сказати, що її потрібно визволити, або м, вона заточена кимось, і там можна додати ще дракона, наприклад. Е, може, це буде зовсім інша планета. Якщо у нас це космонавт, супергерой, це взагалі може бути інша планета. Давайте спробуємо, це буде дуже схоже, начебто на м, інша планета. Оце щось схоже на... <clears throat> Отже, дівчинка перебуває в іншій планеті, і цей персонаж рухається. У нас є, він рухається. А дівчинка чого рухається, не зрозуміла. Вона ще не рухається, вона взагалі стоїть. І коли наш персонаж оцей зустрічає цю дівчинку, має відбуватися діалог, так? Тобто він має е, представитись, і ми маємо позначити, що взагалі відбувається на цій сцені. Отже, ми знаємо, що у нас є коли то, якщо наш персонаж торкається спрайту Princess, то він має сказати. Для того, щоб е, це запрограмувати, ми маємо перейти на говорить, де ми будемо писати цей діалог, так? Привіт, я, наприклад, тобто ми можемо виправляти, я супергерой, я врятую тебе. Так, і скільки часу він це буде, буде говорити? Там, наприклад, дві секунди. Отже, давайте подивимось. Він не дійшов, а якщо це буде відбуватися, от він торкнувся, привіт, я супергерой, я врятую тебе. Так, чудово. В свою чергу вона також має представитися, наприклад, сказати, що вона не може покинути цю планету, тому що я не знаю що. Ми зараз з вами вигадаємо. Також вона рухається, а, теж робить десять кроків. І також, якщо вона торкається, наприклад, торкається нашого оцього супергероя, Ripple, чи Replay, хто він там такий, то вона також е, каже йому привіт, там, наприклад, я принцеса, але я не можу залишити цю планету.
Але я не можу залишити цю планету. І далі ми можемо задати, чому вона не може залишити, тому що, наприклад, там якийсь а, є персонаж, ще злодій, так? Якщо у нас є супергерой, відповідно, у нас має бути якийсь злодій, яке не дає змогу принцесі а, покинути цю планету. Щодо злодію, знову ж таки, ви можете або намалювати самостійно, або можете завантажити з нашої бібліотеки. Давайте ми е, когось фантазійні у нас тут є персонажі, хто у нас тут схожий на е, якогось, не знаю, злодія. Давайте дракона. Фанта... Фантазійні. Оці dragon. Давайте дрегона. Так, е, що він тут має? У нього також є кілька костюмів. Бачите, він тут а, у нас і вогнем е, дмихає. Отже, дракон. Дракон має з'являтися при якихось обставин. Так? А знову ж таки, при яких обставин має е, з, у нас появитися дракон? Ну, наприклад, е, скільки часу у нас тут діалог між принцесою і супергероєм? дві секунди і дві секунди. І плюс, наприклад, через п'ять секунд або сім має з'явитися дракон. Ну, давайте, давайте так і зробимо, я не проти. Отже, є. І дракон у нас буде рухатись постійно, так? Буде він рушити зверху, наприклад, і дмихати вогнем. І якщо він торкається межі, то він має відбитися і при цьому, відповідно, не перегортатися. А, і ставимо таймер. Все, що я роблю, ви все це чудово знаєте, ми все це випробували вже. Тобто ми даємо сім секунд для того, щоб принцеса з своїм супергероєм ознайомились. Давайте так. Так, принцеса взагалі йде кудись в іншу сторону. Мені не подобається це. Ходить невідомо куди. Так, от сюди ми її. О, привіт, я принц. А, фу, я супергерой. Так, і тут у нас наш е, оцей м, дракон, він рухає, ну, начебто по них. Нас це не влаштовує, нам потрібно це відрегулювати. Ну, по-перше, він має рухатись по прямій. Далі ми його трішки зробимо менше, поставимо його в самий верх і, відповідно, будемо робити так, щоб він змінював образ, так? Постійно. Давайте подивимось. Ось вони поспілкувалися. І тут у нас дракон. Знову ж таки, він ходить, як він хоче. Я не зрозуміла, що цей дракон ходить, як хоче. Я йому не дозволяла.
Так, пішли в різні боки. Знову ж таки, для дракона можна ставити затримку, щоб змінювалось по-різному. І нам потрібно для кожного персонажа знайти йому початкове місце. Це обов'язково, щоб вони зустрілися в якійсь основній точці. Наприклад, наприклад, кожного разу я хочу, щоб мій супергерой починав свій рух в координатах, наприклад, ось тут. І ці координати, от перемістити X, Y, я поставлю на самий початок. Відповідно, і для принцеси оцей початок буде починатись тут, і ці координати я ставлю на початок цієї програми. Давайте перевіримо. Так, вони трішки не дійшли для того, щоб сказати ем, кілька слів друг другу. Ну, давайте, наприклад, п'ятнадцять кроків. п'ятнадцять кроків для того, щоб вони зустрілися. Ой, тут навіть занадто. Перевіряємо. Є сім, сім секунд, і о, дракон починає рух. Знов-таки незрозуміло, чому він рухається якось дійсно незрозуміло для мене. Рухається, як йому того хочеться. Тобто дракон теж має стояти на певному місці, і це місце ми маємо позначити, щоб він почав цей рух. Далі, наприклад, якщо дракон стикається з нашою принцесою, що з неї має бути? Давайте подивимося, які в неї образи. Що вона тут робить? Вона теж тут рухається, бачите? Що вона робить? Що вона може зробити? Ми можемо додати в анімацію її рух, а можемо не додавати. Тобто вона може просто стояти. Але якщо з'являється дракон, торкається принцеси, що? Вона може впасти в обморок, наприклад. І нам потрібно створити новий, а, новий дублювати костюм і дівчинку нашу е, положити в обморок. Ну, наприклад. Є. Ну, і це потрібно запрограмувати. Тобто на початку вона має виглядати як з образом принцеси номер А, і вже якщо торкається її, наприклад, якщо торкається Дрегон, то вона має змінити образ на принцесу в, в непритомні. Давайте перевіримо це. Початок у нас вдалий, дракон чекає своєї, свого виходу.
Так, і тут у нас що тут у нас? Так, в обморок вона не падає, і нам потрібно це перевірити, чому, чому саме вона не падає в обморок. Якщо вона торкається образ два, дійсно, можемо спробувати винести в окрему програму і запустити наново. Так, що тут у нас? Перемістити. Це у нас дракон. Якщо торкається дракон, змінити образ. Так, говорить, говорить. Оце може бути за того, що накладка двох спрайтів, що принцеса наша не змінює образ. Так, а що в цей момент, так, зараз розберемось з принцесою, що в цей момент має робити оцей е, супергерой? Тобто нам потрібна якась суперсила для цього персонажу. Наприклад, він може, може змінювати, до, до речі, тут є дуже цікаві ефекти, які ви можете познайомитись. Ну, наприклад, є тут у нас а, в вигляді е, такий блок, який називається а, «Змінити ефект», наприклад, колір. Тобто, якщо наш, наприклад, персонаж торкається нашого м, дракона, то він має змінити, наприклад, колір. Давайте спробуємо. Так, знову ж таки, тут може бути нахльост двох. А, бачите, він змінює колір. Бачите? Тепер у нього зелена фізіономія. Зараз ми подивимось, може змінити колір, він може закручуватись, може яскравіть, може бути привідом. Давайте спробуємо. Тобто ми можемо змінити цей ефект. Так, підвисає в мене тут трішки. То бачите, він відразу становиться майже прозорим, оцей наш персонаж. Але як це може допомогти при боротьбі, наприклад, з цим драконом? Давайте подивимось, які ще у нас тут ефекти. Може е, роздуватися, тобто якимось чином це має допомогти. Давайте подумаємо. Він ще не торкнувся дракона.
Так, тут нам на початку потрібно, а, щоб цей ефект був очищений, щоб його не роздувало. Так, не туди поставила. Ось сюди ефект. Тобто тут нормальний він. Після того, як зустрінеться з а, драконом, його має роздути. Або він має змінити колір. Роздуття, до речі, тут також змінюється. двадцять п'ять, можна на п'ятдесят, щоб його роздуло, тобто він здоровий такий був. Ось таким чином. Так, що можна ще зробити? Тобто нам потрібна якась суперсила, і ця суперсила може бути як ефектом, як і, і так і додатковим костюмом. Тобто його потрібно намалювати. Що у нього має бути? У цього? Може, замість олівця тут буде щось інше, наприклад, бластер, або, або він ось такими метеоритами м, пуляється. Тобто подумайте про це. Може, у вас інша якась ідея з приводу вашої анімації. Так, шановні, я сподіваюся, що вам зрозуміло, що потрібно. Тобто тут у вас уже історія, тут ваша фантазія, а, об'єкти і програмування, все те, що ви знаєте. До речі, його можна озвучити самостійно. Тобто можна не прописувати оце все, а можна озвучити. Так, якщо ви пам'ятаєте звук, тобто кожного персонажа можна записати. Угу, пам'ятаєте, ось воно, вкладка «Звуки», обрати звук, записати. Якщо у вас є мікрофон, ви, може, ви можете кожного персонажа записати голосом, додати до нього ефект роботу, наприклад, або прискорити, заповільнити, і тим самим у вас буде а, дуже прикольний а, мультик з, з вашою власною озвучкою. Отже, спробуйте все, дорогенькі. Я бажаю вам успіхів, залюбки буду чекати ваші пригоди. Гарних ще свят вам, спокійних. Все.
Побачення.
До побачення. До побачення.